У грі з харківським «Політехніком» запоріжці почали зі стартового ривка 6-0. Дальнім влучанням рахунок відкрив Олександр Рибалко. Після його проходу всередині чверті рахунок став 13-4 на користь господарів. До завершення періоду запоріжці зберігали 10 очок переваги, а Макс Конате зібрав 6 підбирань. У другій чверті кращий снайпер команди вже оформив дабл-дабл – 17 очок і 10 підбирань. А баскетболісти Запоріжжя довели перевагу до 23 очок.
Сегодня ребята очень хорошо двигали мяч, находили свободных игроков, чередовали передачи на периметр, под кольцо. И в связи с этим мы просто-напросто, я думаю, подавили своей защитой. И вот этим нападением, высокоорганизованным командным нападением у нас получился такой результат.
У другій половині матчу Макс Конате продовжив поповнювати свою колекцію слемданків, а Павло Буренко встановив власний рекорд у сезоні за кількістю результативних передач. Протягом гри розігруючий Запоріжжя віддав 11 асистів, до яких додав ще й 14 очок. Кілька разів цей дует подарував глядачам один з найвидовищніших елементів баскетболу – алей-уп. Після того, як господарі здобули 30 очок переваги, Дмитро Щиглінський задіяв молодих гравців своєї команди. Вони теж не підвели. Юрій Кондраков вперше у сезоні відзначився слемданком, а баскетболісти Запоріжжя-ЗОГ перемогли дебютанта Суперліги 91-64.
Тщательно проанализировали ту игру, которая была в Харькове, как команда играет, их стиль, все разобрали, практически все получилось. Поэтому во второй половине нам осталось только не растерять то преимущество, которое было завоевано в первой половине.
У грі з Кременем запоріжці продовжили бити рекорди. Рахунок тримався рівним стартові 5 хвилин. А потім господарі видали суперривок 14-0, підсумком якого став черговий слемданк від Макса Конате із передачі Павла Буренка. Конате вже в першій чверті здобув 8 очок та 8 підбирань. Запоріжці вели в рахунку 21-10.
Мы пропустили быстрые очки, быстрые прорывы, не успевали вернуться в защиту.
За підсумком другої чверті Макс Конате зробив заявку на рекорд сезону за результативністю в одному матчі. Після його слемданку через руки Олександра Тищенка рахунок став 23-12. Запоріжці домінували на підбираннях. Протягом чверті суперник спромігся набрати всього лише 8 очок. Інтрига у матчі зникла, бо на велику перерву команди пішли за рахунку 45-18. Після відпочинку у складі стартової п'ятірки у Запоріжжя з'явився 20-річний Вадим Биков.
Команда очень хорошо боролась. Справились со снайперами их, они мало забили трех очков вообще.
Наверное, только с Тищенко не справились. А так, отличная игра, мне кажется.
У другій половині матчу запоріжці побили одразу кілька рекордів. Макс Конате перевершив рекорд сезону Суперліги Парі-Матч, набравши за гру 34 очки. Павло Буренко повторив свій показник за кількістю асистів – 11 результативних передач. А Вадим Биков набрав у матчі Суперліги 14 очок, що для нього є також рекордом. Спільними зусиллями запоріжці перемогли 95-47. Різниця у 48 очок також є рекордною для цього сезону в українській Суперлізі. Тепер у хорошому настрої команда Дмитра Щиглінського буде готуватися до серії виїзних матчів.